Як я казав, ми у вишах розміщували обяви про те, що готові надавати допомогу абітурієнтам у вирішенні проблемних питань, які виникають під час вступу. Ми це робили з тією метою, що, ну, можливо, ми не можемо побачити всі проблеми, які, всі ситуації, які виникають у цих вишах, і сподівалися за рахунок об'яв виявляти і допомог... проблеми, допомагати абітурієнтам. За весь час нашого спостереження жоден абітурієнт не звертався до нас з проханням вирішити, вирішити те чи інше проблемне питання у взаємодії з приймальною комісією. Крім того, як от відзначав вже Юрій, ми дуже багато спілкувалися з самими абітурієнтами. Просто запитували в них, як ви оцінюєте перебіг, що влаштовує, що не влаштовує. Зазвичай відповідь була така: нас все влаштовує, все гаразд, все чудово. А, <clears throat> Більш-менш такі проблемні моменти в цілому по о, спостереженню. Ну, по-перше, це електронний вступ. Про нього вже дуже багато говорили, і е, от Максим озвучив цифру, що в Інституті економіки і управління лише п'ять відсотків заяв надійшло електро... через систему електронного вступ. Університет так само, рівно п'ять відсотків. Як ви знаєте, по Україні десь в середньому озвучував Табачник десять відсотків. Спеціально, спеціально говорили з абітурієнтами, з батьками, а чому ви все-таки от вирішили прийти і принести документи в паперовому вигляді, а не надіслали електронною поштою. Зазвичай відповідь така: а ми просто не довіряємо, не знаємо, боїмося цю систему. І через оцю недовіру, через е, деяку е, непоінформованість про ці, про цю можливість, система не була настільки популярною. Крім того, в перші дні через те, що е, єдине інформаційне освітнє вікно, тобто система електронного вступу, запускалася в, буквально в тестовому режимі, були випадки, коли людина, абітурієнт направляв заяву в виш, не отримувала підтвердження про реєстрацію заяви і був змушений йти пішки до вишу. Наприклад, я спілкувався з таким абітурієнтом у педуніверситеті. Члени приймальної комісії також розповідали про випадки, коли приходить вступник подавати документи, а вони бачать, що він подав вже електронну заяву на ті спеціальності, куди він намагається зараз подати паперовий документ. Намагаються це з'ясувати, а чому ж от знову принесли, кажуть, ну справа в тому, що ми через електронний вступ подали, але підтвердження немає, ми не знаємо, подалися документи, не подалися. Це характеризує перші дні роботи електронного вступу. Тобто, Система електронного вступу загалом – це дуже прогресивна, дуже цікава і дуже зручна річ, тому її треба, звісно, розвивати. Але крім того, що необхідно технічно вдосконалювати її роботу, необхідна ще певна робота з абітурієнтами задовго до початку вступної кампанії з метою її популяризації, донесення можливостей цієї системи, наскільки вони будуть зручними для абітурієнта. Далі, по оголошенню рейтингових списків. Перший рейтинговий список був вивішений першого серпня. Давалося п'ять днів абітурієнтам на те, щоб подати оригінали документів. Відповідно, другий і третій етапи, або їх так називають ще хвилі, були шостого числа, це була субота, і восьмого числа це була, був понеділок. Відповідно, шостого числа і восьмого числа абітурієнти мали лише два дні на подачу оригіналів документів. Як ви розумієте, на вихідні дні і приймальна комісія працювала, наприклад, в суботу вони працювали повністю, в неділю до тринадцятої. І дітям у неділю було не настільки зручно добиратися. Тому, можливо, є доцільним розширити, збільшити тривалість цих час відведеного дітям на подання документів після другої та третьої хвилі. Ну і по моніторингу інформаційної системи конкурсу, який ми також постійно здійснювали під час спостереження, також є певні, ну скажімо, не те, що проблемні моменти, але нюанси, які б ми хотіли порадити врахувати абітурієнтам. Так, дійсно, інформаційна система конкурс не є там якимось офіційним джерелом інформації, вона створена для зручності абітурієнтів відслідковування конкурсу в різні виші. Що ми, наприклад, зафіксували точно? В педуніверситет відслідковували обсяг надходження заяв на кілька спеціальностей. По одній спеціальності в перші дні вступної кампанії інформаційна система конкурс кожного абітурієнта видала двічі. Вона видала перший раз з балами округленими до цілих значень, друге значення за цим же прізвищем, а бали округлені до десятих. Таким чином, якби вдвічі збільшувався конкурс, якщо не бути уважним, можна було це прогавити. Ми моніторили інформацію по одному з правових вишів в іншій області, і е, така цікава ситуація була. Зранку заходимо, є шість спеціальностей правничих. А по обіді знову заходимо перевірити динаміку, вже з'являється дванадцять спеціальностей, там фармакологія, менеджмент, економіка підприємства, мікробіологія. А заходячи на ці спеціальності, ти знову потрапляєш по цьому лінку на рейтинг по правничій спеціальності.
До вечора ситуація знову нормалізувалася. До речі, щодо подвійного врахування прізвищ, також за кілька годин інформаційна система конкурс знову стала нормальною. Тобто, якщо, ну це більше порада абітурієнтам, якщо вони працюють з інформаційною системою конкурсу і бачать якесь, якусь невідповідність, можна трішечки зачекати, зазвичай вона стає на своє місце.